Ось уже люцерні. Друзі поселилися гарно. Ну, п'ятий рік використання. Розуміємо, що воно не проходить просто зря. Так, подивимося, що з бороздою. Ну, 27 плюс, бачите. От, якщо взяти руку, то 25 тут, ну, 27 плюс точних є. Хто любить класи, хто не любить, але ми оремо і класами, і джондірами, байдуже. Бачите, яке коріння. Зараз, якщо не підготуємо, діла не буде взагалі. Якось отак відбувається оранка у нас. Звісно, Лемкен, плуг. Що там не розповідають, я вже скільки плугів перепробував, скільки перебачив. Ну, щось вони там, ну, якісь пів градуса і знають, як воно правильно повинно стояти. Ой, блін, перепрошую, сонечко. Але глибина є, що нам ще потрібно? Звісно, це ж він йде з паркером, колеги. Давайте так, ну це коток, зрозуміли? Ось дивіться, яка грудка була, да? І яка грудка залишилася подрібнена. Але ми розробляємо до посівних кондицій, тому що хто його знає, буде там дощ, не буде, а отаку грудочку треба що з нею робити зразу. Не завтра, не післязавтра, не післязавтра, знаєте, як завжди. Треба це все розробляти, тому що як таке залишиться, ріпаку якісно не буде. Готуйте зразу ріпак до посівних кондицій, бо будете мати проблеми, а потім скажете, Тютюнник щось не досовітував. Так що тримайтеся, успіхів вам.